Вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Розпочинаємо інформаційний день з новин. В студії працює Христина Парубій. Десятеро людей постраждали внаслідок авіаудару по селі Свеса на Сумщині. З них двоє діти. Окупанти атакували житловий масив. Зруйнований приватний будинок та пошкоджені 4 багатоповерхівки. Звідти рятувальники евакуювали 14 людей. Повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Пошуково-рятувальні роботи вже завершили. Семеро поранених через атаку на Чернігівщині. Ввечері росіяни скинули 4 керовані авіабомби по місту Семенівка. Пошкоджені адмінбудівля, лікарня, житлові будинки, кав'ярня та автівки, сповістив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Впродовж доби росіяни 10 разів атакували Дніпропетровщину. З важкої артилерії та дронів обстріляли Нікополь, Марганецьку та Мирівську громади. Є постраждалі, сповістив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджені 17 приватних будинків, 5 господарських споруд, автобус та газогін. Також вночі сили ППО збили над областю 4 ворожі дрони. А ми дякуємо усім, хто підтримує наші Збройні Сили України та донатить. Наш великий збір триває. І наразі ми спрямували перший зібраний мільйон на потреби групи снайперів, батальйону тактичної групи «Медоїд» та батальйону «Вовки да Вінчі». Потрібно ще 6 мавіків, 30-й окремій механізованій бригаді, які воюють на Бахмутському напрямку, та 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону. Тож наша ціль – 3 мільйони гривень. Наразі на рахунках вже маємо понад 380 тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Тому долучайтеся, підтримайте тих, хто береже наш спокій. Усі реквізити бачите на екрані. Вночі Росію атакували безпілотники. Вибухи лунали на Ростовщині поблизу Міллерово та Таганрога. Там нібито через падіння уламків пошкоджені житлові будинки, повідомили тамтешні медіа. Також гучно було на Білгородщині. Губернатор області бідкається, що у Грайвороні та кількох селах пошкоджені будівлі та авто. У Міноборони країни-агресорки відзвітували, що нібито збили 61 дрон в 5 областях, зокрема у Воронезькій, Орловській та Брянській.
Близько одного батальйону північнокорейських солдатів та російських десантників ліквідували Збройні сили України за крайні 2 дні на Курщині, повідомив у своєму вечірньому зверненні Володимир Зеленський. Очільник держави уточнив, що йдеться про ворожі втрати в районі села Махнівка. Нагадаю, восени 2024 року Пхеньян надав Москві допомогу у живій силі. За даними розвідки, КНДР відправила до Росії не менше 10 тисяч військових. Вони вже беруть участь у боях в Курській області. Мінус ворожий гелікоптер в окупантів. У Воронезькій області розбився військовий вертоліт Мі-28. Екстрені служби відзвітували про загибель двох людей, повідомляють тамтешні ЗМІ. Також відомо, що вертоліт впав за 250 кілометрів від лінії фронту. Вперше в історії цього тижня українські морські дрони змогли знищити два ворожі гелікоптери. З неба наші безпілотники також завдавали чимало успішних ударів по військових цілях на території Росії. Ми зібрали деталі атак по Російській Федерації, які Сили оборони України здійснили цього тижня. Деталі далі у сюжеті.
Історичний удар напередодні Нового року воїни спецпідрозділу Головного управління розвідки Group 13 вперше в історії, причому не лише в Україні, а й в світі, уразили повітряну ціль за допомогою ударного морського дрона, оснащеного ракетним озброєнням. За даними розвідки, 31 грудня українські морські дрони «Магура» знищили два гелікоптери Мі-8 російської армії над Чорним морем. Ще один російський вертоліт зазнав вогневого ураження та, на жаль, зміг приземлитися.
Пуск був з води. Після цього був ще один спалах. Я вже не бачив, куди він потрапив. А перший чорт в мене потрапив і вибухнув десь поруч.
Тієї ж ночі українські дрони атакували з повітря окупований Крим, місто Орел і Смоленську область. Тамтешні мешканці скаржилися в телеграмі, що чули потужні вибухи, а Міністерство оборони РФ заявило про нібито збиття 68 безпілотників. Уламки одного з таких впали на території нафтобази «Роснефті» у Ярцево на Смоленщині. Результат – розлив пального та масштабна пожежа. Наші безпілотники вже не вперше навідуються на цю нафтобазу. Попередня успішна атака сталася 24 квітня 2024 року. В ніч на 2 січня українські дрони атакували законні цілі у трьох областях РФ. У Ростовській вибухи лунали в Новошахтинську, Новочеркаську та Ростові. Також відомо про влучання в районі Усть-Донецька. Тамтешня влада повідомила про збиття 4 безпілотників. В Орловській області зафіксували вибухи в Совєтському районі, а на Брянщині дрон скинув вибухівку на місце розташування рашистів у сільському клубі села Зерново. Приміщення вигоріло.
Того ж дня російська армія втратила ще один гвинтокрил. За повідомленнями місцевих мешканців у соцмережах, росіяни самі знищили власний вертоліт Мі-28 біля узбережжя Криму. Інцидент стався нібито через погану видимість. Що ж, дякуємо, робіть так частіше. Також у четвер, в день 2 січня, Збройні сили України завдали успішного удару по командному пункту російської армії у селі Мар'їне Рильського району Курської області. Про це повідомив Генштаб. Там зазначили, що українські військові вжили всіх необхідних заходів, щоб мінімізувати загрози для життя місцевого цивільного населення. Та й місцевий губернатор заявив, що ніхто з місцевих жителів за допомогою лікарів не звертався. Згодом стало відомо, що в тамтешньому будинку культури базувалися бійці 810-ї бригади морської піхоти РФ із Севастополя. Бригада зазнала значних втрат. 4 січня наші безпілотники знову атакували Смоленську область Росії. Вибухи пролунали в місті Сафронов поблизу заводу «Авангард». Там виробляють транспортно-пускові контейнери, а також корпуси ракетних двигунів та елементи броні і протирадіаційного захисту для бронетанкової техніки. Про це повідомили місцеві ЗМІ. Тамтешній губернатор відзвітував, що сили ППО начебто збили 5 дронів. Далеко не кінець. Цієї ж ночі атакували військовий аеродром та торговельний порт у Росії. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що під ударом вранці був аеродром «Балтимор» у Воронежі. Там дислокується 47-й бомбардувальний авіаційний полк 105-ї змішаної авіаційної дивізії. Крім того, БПЛА долетіли і до одного з найбільших у Росії морських торговельних портів Усть-Луга в Ленінградській області. Зазначають, що є влучання у нафтовий термінал. Також нібито пошкоджена будівля на території порту.
На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі в етері вітайте моїх колег Оксану Височанську та Романа Чайку. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».